Ну а Лондон запровадив санкції проти тридцяти кораблів тіньового флоту Російської Федерації. Як йдеться в заяві британського уряду, це найбільший пакет обмежень, бо половина суден в списку лише за останній рік перевезли нафти і нафтопродуктів на понад чотири мільярди доларів. Під санкціями, зокрема, опинилися кораблі «Братськ», «Білгород», «Антарктіда», «Красноярськ» і «Віктор Бакаєв». Віднині загальна кількість підсанкційних танкерів зросла до сімдесяти трьох. Це більше, ніж в будь-якої країни, що демонструє лідерство Великої Британії в боротьбі з тіньовим флотом, підкреслюється у заяві. Ну а в Одесі викрали працівників територіального центру комплектування, які вимагали гроші за відстрочку. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. За даними слідства, співробітники військкомату зупиняли чоловіків на блокпостах області, записували їхні дані і повідомляли, що планують доставити їх до Т Ц К для мобілізації. А за чотири з половиною тисячі доларів натомість обіцяли відпустити і допомогти з оформленням відстрочки. В разі ж відмови платити погрожували оголошенням у розшук. Ну і правоохоронці затримали одного з посередників прямо під час отримання хабаря. Йому вже повідомлено про підозру, а під час обшуку в помешканні одного з фігурантів справи той дістав табельну зброю і погрожував працівникам Держбюро розслідувань. Відтак його затримано і повідомлено про підозру у замаху на вбивство правоохоронців, за що, власне, підозрюваному вже е, може загрожувати навіть довічне позбавлення волі.